Про головне на 16 годину 6 грудня від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у зведенні на ранок 6 грудня повідомив про обстріл Харківської області. На Слобожанському та Куп'янському напрямку по селах та селищах били з танків, мінометів та артилерії. У Генштабі також повідомили підсумки ракетної атаки 5 грудня. Українська ППО збила більшість ворожих ракет. Внаслідок обстрілів росіян в селі Обухівка Куп'янському районі загинув 68-річний чоловік. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Голова області нагадав, що з Куп'янського району продовжується добровільна евакуація мешканців. Людей розселяють у безпечніших місцях області. Маломобільні самотні люди похилого віку, які перебувають на обслуговуванні в терцентрах надання соціальних послуг, можуть бути евакуйовані на тимчасове проживання до міських хоспісів та лікарень. Як повідомила заступник Харківського міського голови Світлана Горбунова-Рубан, за ними будуть встановлені постійний медичний нагляд, щоб забезпечити комфортний побут цієї зими. На Харківщині скоротили комендантську годину. Тепер вона триватиме з 23 до 5 ранку. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що таке рішення ухвалено у відповідь на численні звернення представників бізнесу, підприємств, які забезпечують життєдіяльність, працівників транспортної галузі. За словами Синєгубова, наразі безпекова ситуація дозволяє піти на зменшення тривалості комендантської години. Вклеїти до паспорта громадянина України фотокартки при досягненні 25 і 45-річного віку від 6 грудня можна у всіх центрах надання адміністративних послуг Харкова. Про це повідомляє міськрада. У той же час зазначається, що на період військового положення в країні паспорт, термін дії якого минув, або той, у який вчасно не була вклеєна фотографія, вважається чинним для ототожнення особи. Це були головні події на 16 годину 6 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».